Аби майбутні покоління пам'ятали їхні героїчні вчинки, на фасаді ліцею номер 24 відкрили анотаційні дошки трьом загиблим захисникам. Вшанувати пам'ять полеглих до навчального закладу прийшли учні, вчителі та рідні. Дружина бійця Мирона Ярецького пригадує свого чоловіка як відважного воїна, котрий, не роздумуючи, в перші дні війни став на захист своєї країни. Під час боїв у Луганській та Донецькій областях він отримав важкі травми. Після лікування знову вирушив на схід, де в червні цього року під час штурму загинув.
У 22-му році він втратив зір та слух на одне око і вухо, тому що він отримав гостру контузію. Пізніше він лікувався, потім в нього була реабілітація, після чого його знов відправили в Донецьку область, знов на передову, де там він вже перевівся в бригаду штурмовиків і його послали на штурм. Ми не могли повірити, що Мирона немає. Як це так нема нашого Мирона? Але вже так склалося, і ми вчимося жити з цим болем. Нам дуже важко, дуже донечка хоче тата, плаче за ним.
Добровільно вступив у боротьбу з ворогом і військовослужбовець Дмитро Гаран. Він служив у 5-му прикордонному загоні разом із братом Сергієм. Втім, 17 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання в Сумах Дмитро загинув. Сергій каже, втрату брата переніс із важким болем, якому досі немає кінця.
Ми в один день пішли служити. Тобто нас розділити ніхто не міг, бо тому що в один день призвані. Хотіли це зробити в місті Черкасах, але їм це не вдалося, бо тому що ми розуміємо, що на початку мобілізації по наказу ми маємо бути двоє і до самого закінчення мали бути двоє.
Життя ще одного бійця Ігоря Струмінського забрала війна у серпні 23-го року. Він гідно воював та захищав свою батьківщину до останнього. Директор ліцею номер 24 Ігор Мельничук каже, кожен із воїнів залишив особливий слід в історії ліцею. І теперішні та майбутні учні безперечно знатимуть героїв.
Боляче кожен день приходити до школи і бачити своїх випускників, бачити їхні очі, тому що пам'ятаю кожного з них. І саме цікавіше, що так якось складається, що ті, які і в школі були, не обов'язково вони добре вчилися, а вони були добрими людьми. Вони, кожен з них залишив слід, який важко забути. І тому дуже боляче, власне, втрачати тих випускників, своїх рідних учнів, яким так багато віддали.
Зберігати пам'ять про загиблих нині є важливою місією, каже міський голова. Відтак програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв» продовжуватиметься.
Наш обов'язок сьогодні творити пам'ять про тих, хто віддали найдорожче – своє життя. Тому ми сьогодні мінімум двічі в тиждень відкриваємо анотаційні дошки, стараємося об'єднати героїв, тому що ми розуміємо, Є багато випускників однієї ті самої школи, тому стараємося з рідними говорити про те, щоб в один день це робити, але щоб гідно вшанувати пам'ять. Бо направду сьогодні дуже важливо, що ці анотаційні дошки в першу чергу на освітніх закладах з'являються, тому що це є приклад героїзму, пам'яті про тих, хто віддали найдорожче своє життя.
Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.